Доброго ранку, країно! Доброго ранку, мої хороші, любі друзі, яких мені так не вистачає вживу. Саме тому сьогодні виходжу в ефір, щоб а, подарувати вам частинку тепла, яку завжди ношу по відношенню до вас. Любі друзі, сьогодні знову ми продовжуємо поетичні читання. Поетичні читання, які допомагають нашим волонтерам закривати збори. Поетичні читання, які рятують життя в прямому сенсі цього слова. І ми сьогодні з радістю продовжуємо цей чудовий проект, який започаткувала а, наша дуже хороша подруга, поетеса, а, наша дуже хороша знайома, адміністратор нашої групи, це Наталія Сідлар-Дубова. Нагадаю, що ця людина живе в Харкові, який зараз неймовірно страждає від ворожої навали. І сьогодні маю за честь бути тут з вами і маю за честь оголосити те, що сьогодні рівно два місяці наших поетичних читань. Друзі, такий свого роду ювілейний ефір, але він ювілейний ще й в тому, що я буду сьогодні просити вас доєднуватися до цих поетичних читань. Вони повинні далі тривати, вони повинні далі допомагати нашим волонтерам збирати найнеобхідніше для тих хлопців, які своїми грудьми прикривають нас, даруючи нам можливість зранку прокидатися і милуватися чудовими ранками, смакувати свої улюблені напої, смакувати свою смачну ароматну каву в тихих, теплих умовах, звичайних домашніх умовах. Давайте не забувати про те, кому ми завдячуємо цими тихими ранками у, своєї, у своєму житлі, у своїй квартирі, в своєму будинку. Це все завдяки Зе Се У. Низький вам уклін, хлопці, за те, що ви несете таку а, непросту ношу на своїх плечах. І саме, саме завдяки вам а, ми маємо можливість сьогодні продовжувати ці поетичні читання в спокійній, тихій атмосфері. Хочу нагадати вам також, що поетичні читання, оці, які кожного ранку відбуваються, Їх можна хіба що недооцінити, переоцінити їх неможливо. Тому що саме завдяки ним багато разів закривалися кошти, збори на, на найнеобхідніші речі. Уявіть собі на хвильку, скільки вони дарували нашим воїнам радості, ці речі, коли вони їх отримували. Ті ж самі автівки, ті ж самі прилади нічного бачення, ті ж самі, самі звичайні речі, які, які насправді тут для нас не мають ніякої цінності, а там вони, без них, без них людина може втратити життя, може втратити навіть країну. Тому, друзі, будь ласка, донатьте. Маленьких донатів не буває. Навіть звичайні дві, п'ять, десять гривень, але всі разом, коли ми пліч-опліч це будемо робити, вони роблять неймовірні речі. Отже, повернемося до поетичних читань. Нагадаю, що з вами сьогодні Василь Щерб'юк. Я зараз буду з вами із Київщини. Поетичні читання об'єднують всю Україну, тому ви маєте можливість доєднуватися до них з любої області нашої, нашої неньки. Друзі, стежте, будь ласка, за дописами в нашій групі, де волонтери вказують найгарячіші потреби, вказують номера рахунків і донатьте саме туди. Що я вам буду сьогодні читати? Звісно, я е, трохи готувався, але, звісно, я щось можу і пропустити. Сьогодні я вам зачитаю таку чудову поезію прекрасної поетеси з Івано-Франківщини, це Наталія Крісман. Пані Наталія дуже такий активіст, такий патріот. Будете мати можливість познайомитися з її творчістю в неї на сторінці. Можливо, хтось знає її наживо. А Тетяна Заводяк просить читати про кохання. Отже, буде, буде обов'язково і про кохання. Пісня солдата, який не вернувся з бою. Не звикай до мене, я не буду вічно, лиш тебе напою, мов жива вода. Та сьогодні смерті я дивлюсь у вічі, щоби на Вкраїну не прийшла біда. Не звикай до мене, я лиш твоя мрія, кулею у серці пролечу наскрізь. У холодні ночі я тебе зігрію, буду твоїм сонцем сяяти вгорі.
Не звикай до мене, я всього лиш вітер, що багаття вражі у степу гасив. Та як засумуєш, слізки твої витру, сизокрилим птахом прилечу у сни. Не звикай до мене, я всього лиш птаха, що за небокраєм спалахом зника. Та як раптом, синку, стрінешся зі страхом, я безмовно мовлю, ось моя рука. Не звикай до мене, хоч я й буду вічно променем із неба в музиці дощів. Запали, рідненький, на могилі свічку і залиш для татка місце у душі. Пані Наталію спокійно читати непросто. Непросто. Але один вірш мені е, ще з її поезії дуже подобається. Ще доростає новітній Довбуш. У старих горганах душа у ранах, бо заростає земля хрестами. Її давно вже не плуг орає, а вражі танки між блокпостами. Вуста для правди давно закриті, в овечі шкури вовки залізли, блищать під сонцем обличчя ситі, не бачать очі, вже гнів наш визрів. Відплата близько, бо доки можна панам лизати зади і мешти, безбожник перший на службі Божій, брехун підступний у вічі бреше. Ну де ж та совість слугів народу, під ще не вмерла, спочила в Бозі, зіпсуті зерна добра не вродять, ані під сонцем, ні на морозі. Як треба, знову складемо шини, аби в горганах хребти дрижали, тоді лавину ніхто не спинить, що вирве зміям отруйні жала. Та доки воля у лоні зріє і доростає новітній Довбуш, лукавий Каїн могилу риє, а чорні душі свій гендель роблять. Пані Наталія славиться тим, що пані Наталія Крісман тим, що вона готова завжди була захищати Україну абсолютно е- саможертовно. Маючи маленького сина, е- вона сміливо, сміливо висловлювала свою позицію. Такою ми її знаємо, такою вона залишається. Сьогодні в мене ще тут під рукою книга мого дуже хорошого друга з яким мав честь виступати на спільній сцені. Це Олег Бородай, це автор, який є душею нашої компанії, а який боронить зараз нас і нашу батьківщину. Так роз'ятрила душу, душу війна, розділила на до і після. І сім'я, як раніше, де вона? Невесела виходить пісня. І розірване серце, де ж тил? Хто кровить, але жити мушу. І надію, що вистачить сил, щоб знайти в океані сушу. І хоч тілом я все-таки тут, але подумки кличуть далі, бо наступні роки принесуть, і чи будуть для мене вдалі. Ще дещо хотілося б прочитати із його новішої книги. Чудова поезія цього автора допомагає нам побачити світ в окопах під іншим кутом. Виріс над окопом сонях, примостився з краю. Хто приніс нам у долонях зернятко, не знаю. Він гадає, охоронці ми йому, сердега. Виглядає зранку сонце, чи мене, Олега. Не затулять небо хмари, друже ясночолий. Не страшні нам яничари, не таких бороли. Я поглажу по голівці, напою водою, примощуся на долівці, сумно, брат, з тобою. Чудові вірші нашого друга Олега Бородая. Маєте можливість почитати, познайомитися з ними в нього на сторінці, а також в певних публікаціях, в певних альманахах. Один із них це, це СНІП. Ще одна книга, яка не залишає байдужим, і поезія, це поезія чудової людини, якій назавжди буде двадцять плюс. Інела Огнєва. Всі пам'ятають цю дівчинку.
І я підготував тут один вірш, неймовірно красивий, яскравий, який показує глибину душі цієї дівчинки. Я бачила людей, які літали. Їх крил ніхто не бачив, тільки я. Вони їх у душі своїй ховали, у кожних крил історія своя. Одні в душі з'явилися раптово, під дією високих почуттів, або їх проростило тепле слово, чи декілька десяток теплих слів. Ці люди свої крила не ховають, їх видно у їх посмішці, очах. Поглянеш раз, і ясно, що літають окрилені у власних почуттях. Є люди, що здобули крила важко, вони їх не покажуть, не просіть. В душі у них щебече тихо пташка і страх, що крила зникнуть в одну мить. А є люди, які самі свої крила зростили, немов квітку із землі. Повірте, це не кожному під силу. Ці крила у душі, не на спині. А є люди, що ніколи не літали. І птахи не співали в їх серцях. А є такі, які у когось вкрали. Не тільки крила, вогник у очах. А ще по цьому світу ходять люди, що диво у серцях своїх несуть. Вони посеред темряви і бруду незримі крила людям роздають. Любі мої, а давайте бути тими людьми, хто розносить і роздає крила. А давайте будемо використовувати кожну можливість а, робити добро. Бо приходить інколи час, коли всі можливості закінчуються. Давайте їх не втрачати. Ще один мій великий товариш, якого я називаю братом, із міста Курахово Донецької області, який мусив покинути е, своє житло, він мусив переселятися в інше місто, це Георгій Романець. Чудовий поет, е, цікавий мислитель сьогоднішнього часу.
Думки, які він формує в рими, це глибокі думки, які, напевно, кожен із нас носить. Писати почав тоді, коли розпочалася війна, ще далеких десять років тому назад. Один із віршів із його чудової збірки, яку ви теж маєте можливість а, придбати, пером із власного крила. Придбати, придба, е, звернувшись до автора. Озброївся кобзар, такий вже нині час, що землю рідну знову треба боронити. Знов, як в часи дідів, орда іде на нас, але Господь нам дав і мужності, і сил її спинити. В одну з нечист... нечастих митей між боями кобзар до рук свій інструмент узяв, поклавши поруч кулемет між ногами, про нашу долю та країну думу заспівав. В цій думі все – любов і туга, і чорні брови, і розриви мін, міцне плече, і жарти друга, і вічне прагнення до кращих змін. Малюнки, що дитя бійцеві надіслало, в них стільки почуттів, що й не знайдеш слова. Та ще надія на закінчення війни, яка ніколи, певен, більш до нас не прийде знову. Коли ми опинились на порозі війни, ми навіть не могли уявити, що вона несе з собою, які втрати. Але ми також не могли уявити, як вона нас об'єднає, наскільки ми станемо сильними, відчувши поруч плече підтримки, плече нашого друга, а саме в першу чергу плече нашого, нашого волонтера. Друзі, нагадаю, що сьогоднішні ранішні читання адресовані на те, що ми збираємо на необхідні речі кошти, і цим займаються волонтери на нашій сторінці, в нашій групі «Всеукраїнська поетична родина». Це е, Сідлар Дубова Наталія, е, це інші люди, яких я е, тут тільки що бачив, які появляються, я мушу називати тих, хто з нами сьогодні є. Це Слава Слободян, за що ми дуже вдячні цим саможертовним дівчатам нашим, які працюють уже дуже довгий час. І нагадаю, що сьогодні два місяці наших поетичних читань. І е, ці дівчата неймовірні, вони, не покладаючи рук, збирають е, кошти на найнеобхідніші речі. Друзі, донатьте, тому що е, тільки спільними об'єднаними зусиллями ми переможемо ворога, допомігши нашим е, хлопцям.
Ще один вірш, який я хочу зачитати, це вірш моєї подруги Ірина Федорчук, Вінниця. Прекрасна поетеса. Якщо вам сподобається, я буду радий, що зміг донести до вас цей, цей чудовий твір. Лишаюся. Нема куди втікати. Покинути не можу батьківщину. Моє коріння тут, і рідна хата, попереду і позаду Україна. Лишаюся. Це тут моя колиска. Куди не глянь, усе ж до болю рідне. Купали тут колись мене в любистку і вчили перше слово говорити. Лишаюся, свідомо і несвідомо, і дякую за кожен свій початок. Бере печаль, душа кричить з утоми, та хтось же має віру не втрачати. Лишаюся, так вирішено і крапка, щоб стати олівце, острівцем, маленьким тилом, сталити справжню волю і характер. Бо так, напевне, долею судилось. Іду вперед, хоч допікають сльози, і хочеться весни і супокою. Та попри все кажу, цілком серйозно, лишаюся, країно, із тобою. Гадаю, чимало людей розділяють почуття Ірини Федорчук. І зараз тут, із нами, разом дивляться ці поетичні читання, перебуваючи з нашою країною. Щоб, як пише вона, сталити характер. Ну і просили щось про кохання. Це буде крайній вірш на сьогодні. А я чекав кохання у оздобі, гаптованій повагою, терпінням, у досконалій і святій подобі, осяяного радості промінням. А я чекав кохання, як в романах, попри біду, міцного, немов криця, яке тримає гордість у кайданах, а у долонях золота синиця.
А я чекав кохання без обману, щоб більше, ніж собі міг довіряти, щоби п'янило гірше від дурману, щоб дітям міг як приклад передати, щоб лиш одне, єдине, до останку, щоб, пригубивши, знати присмак раю, щоб, щоб і щоб... Мій крик, мов лихоманка, в якій його і досі ще чекаю. Це був мій власний вірш із альманаху «Сніп». Дякую дівчатам за неймовірну титанічну роботу, яку вони проводять для того, щоб ці альманахи з'являлися на світ і несли, несли знайомство із сучасним живим автором. Друзі, це були поетичні читання. Сьогодні з вами був Василь Щерб'юк. З неймовірною приємністю я дарував вам сьогодні свої заспані очі ранкові. І запрошую вас теж приходити сюди, приходити, жертвуючи, можливо, тим, що хтось, може, трохи довше любить поспати, а хтось, можливо, має надто важливі справи зранку і мусить викроїти цей час. Але знаходьте його, приходьте на поетичні читання не тільки як слухачі і глядачі, приходьте як автори. Приходьте, читайте, донатьте, допомагайте З С У, бо саме завдяки їм ми маємо сьогоднішній ранок. Легенького дня, щиро ваш і до нових зустрічей!